Я буквально вчора слухала ефір, де Федір Веніславський, слуга народу, член оборонного комітету Власті Лазур каже дослівно: зараз очевидно, що війна йде до завершення. Хтось визнає це, хтось не визнає, але фактично ми рухаємося в цьому напрямку. Це представник влади, який каже, що війна йде до завершення.
Це взагалі не має ніякого значення. Вони там в офісі президента весь час готуються до виборів. Як ви що вважаєте, що вони б не готувалися, якби не думали, що війна йде до завершення? Чому ви взагалі вважаєте людей, які абсолютно випадково з'явилися у владних кабінетах, якимись спеціалістами з політики? Вони приблизно так розбираються в політиці, як люди, які за них проголосували. Ба більше, люди, які за них проголосували, і проголосували за них тому, що вони ні чорта не розуміють в політиці. Це була солідарність. Розумієте, нема вольності без солідарності. Це була солідарність, що я хочу обрати президентом такого, як я. А він обере себе оточення, таких, як я. Звичайно, краще, щоб я був в цьому оточенні, що я вже вирішив всі свої життєві проблеми на це своє життя і міг звідси здриснути потім з, так мовити, з заслуженим капіталом, як це зробили деякі представники влади вже, колишні, на щастя. От за ці роки. Але хай, якщо мені не вдасться, хай інші люди зможуть зробити нормальну країну, в якій будуть ухвалювати рішення нормальні люди, а не ці корумповані політики. Це експеримент вийшов.
Я про те, що якщо вони так кажуть, то вони, напевно, так і думають, що скоро це все закінчиться.
Звичайно. Угу.
І вони не думають категоріями того, що це може бути ще на роки-роки вперед, і це вимагає інших дій.
Ну, тому вони готуються до виборів. Ну, звісно. Ну як, ну, дія дуже проста: підготуватися до виборів, сконцентрувати конкурентів, переобратися на якийсь там наступний термін, потрапити до парламенту і знову собі спокійно жити. Вже в мирній Україні. Ти більш, вони ж можуть думати, що цю мирну Україну піде просто зливи інвестицій. Так же теж багато хто думає.